Доброго всім дня. Знаходжуся в селі Литвинівка Київської області, Вишгородського району, на вулиці Лесі Українки, п'ятдесят вісім. Сьогодні на огляд у мене будинок такий ось гарний цегляний з металевим дахом, обгороджений парканом. Давайте оглянемо цей будинок. Заїзд для вашої автівки. Тут ви можете ставити. Будинок знаходиться на бетонному фундаменті. Вікна дерев'яні. Перед вікном виноград посаджено. До будинка під'єднана електрика та газ. Гарний цегляний будинок з усіма комунікаціями знаходиться на земельній ділянці десять соток. На земельній ділянці, крім будинку, розташовані також господарські споруди типу сарай, де ви можете тримати якихось собі курочок там. Давайте заглянемо, що там. Там якийсь хлам у нас є. Ну таке. Таке. Пройдемо далі. Подивимося на погріб. Давайте подивимося в погріб, що у нас тут є. Погріб. Давайте подивимося, що у нас в погрібі тут є. Так. Погріб на дві сторони. Сухо, води немає. Піднімаємося сходами вище. Можна зберігати припаси. Далі ми рухаємось на город.
Так, город огороджений таким дерев'яним парканом. Закінчується ось там от біля тих, того паркану. І ось зараз ми знаходимося в кінці города. Ось такий от вигляд відкривається на озеро звідси. Якісь доски лежать. Все залишається. Нічого не забирає власник звідси. Поряд прожибудовані проживають сусіди. З одної, з другої сторони. Будинок потребує хазяйських рук, який дасть йому лад. Але місце і наявність таких комунікацій доволі непогано. Давайте з вами тепер оглянемо сам будинок. Що ми маємо? Ось заходимо всередину. Тут у нас вірандочка. Вірандочка, можна поставити тут стіл і літом снідати з сім'єю на віранді. Це у нас котельня. Газовий котел, лічильник. В будинок заведено воду. Тобто теоретично можна тут зробити санузел, поставити душову кабінку, викопати септик і, в принципі, буде будинок обладнаний санузлом. Заходимо в кімнату. Тут у нас така ось кухня. Така кухня, є піч. Тут дрова сушити можна, тут піч. Тут можна на печі спину відігрівати. А можна і розібрати, і, в принципі, з'явиться ще одна кімната здорова, як кухня. Далі. А це буде як вітальня. Чи в уголочку гардероб зробити, шафу поставити і скидати речі. Так, пройдемо далі. Тут у нас спальня непрохідна.
Так. Тут ще одне зало. Тут ще одне зало. Можна опалювати, опалювати, крім газу, ще грубкою. Грубка буде опалювати три кімнати. Зало, цю ось кімнату і ось цю вітальню. Кому буде цікавий цей будинок? Це його можна використати як заміський будинок для проживання. Його можна використати, наприклад, батьків переселити із інших регіонів поближче до Києва, тому що Литвинівка знаходиться в тридцяти кілометрах від Києва і постійне маршрутне сполучення. Якщо це буде сім'я з дітьми, то тут же є і школи, і садочки. Для любителів рибалки ми вже бачимо озеро, яке знаходиться буквально в ста метрах звідси. Тому, кого зацікавив цей будинок, пишіть, телефонуйте. Мій номер нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. Василь Дмитрук. Зараз ми з вами від'їжджаємо від цього будинку. Оглянемо місце розташування локаційне. Так, тут у нас центр поряд. Гарний асфальтований під'їзд. Зліва на горбочку школа, сільська рада, старостат, точніше. Об'єкт знаходиться в Димерському територіальному, Димерській територіальній громаді. Там на горі за цими будинками знаходяться, прямо знаходяться магазини. Прямо знаходяться магазини. А для любителів відпочинку тихого є ось таке от озеро гарне. Є ось таке от гарне озеро, де можна ловити рибку, купатися, відпочивати з друзями, з сім'єю.
Вон прямо село сільрада. Тут же рядом нові пошти, магазини. Якщо їхати прямо по цій дорозі, ми потрапляємо до зоопарку в Демидові дванадцять місяців. Якщо по цій дорозі їхати, то ми потрапляємо до село Димер. Звідси десь п'ять кілометрів. Дорога просто шикарна, асфальтована, рівна.